Доброго ранку всім. 8 серпня. У мене просто переповнюють мене емоції, тому що я тільки зайшов в ліс. Пару раз треба було зробити носорога, щоб влізти в хащі. І я тільки от виходжу на якесь таке більш-менш світле місце, і тут бачу отаке. Грибочок. Ну, вас, напевно, таким не здивуєш. Мене, можливо, також, але чому я такий здивований? Тому що від нього ми переходимо от сюди. Це все на одному місці, просто на вході. Ви подивіться на це. В мене немає слів. Як мені зробили зауваження, треба казати, все собі. Отак що я щасливий. І я дуже радий, що ви є зараз зі мною. Будь ласка, поставте лайк. Поставте, будь ласка, от зараз лайк оцій картинці. Це щось неймовірне. Прокоментуйте. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Я дуже-дуже-дуже буду вдячний вам за це. Я буду їх потрошки зривати. Грибочки класні. Раз. Два. Три. Чотири. Ідеальної чистоти. 5. І цей старшенький. 6. Я думаю, що така картинка заслуговує не тільки на лайк, комент, підписку, а ще і на донат по QR-коду, що ви зараз бачите от тут внизу екрану, де я збираю кошти на допомогу Збройним силам України і 80-й ОДШБ. Я це роблю сам, я це роблю спільно з брутальним футболом. І я дуже тішуся з того, що ми це всі разом долучаємося до нашої перемоги. Я знаю, що я перебрав вже всі можливі варіації слів того, щоб вас заохотити, але мені здається, що в мене така публіка, яку заохочувати, в принципі, не потрібно, тому що вони і так знають, що треба робити. І я щиро вдячний вам за це. Ви самі найкращі люди.
І я буду зараз чистити оці грибочки і йти шукати далі. Як би це не звучало, але я насправді в ці ліси йшов, щоб знайти лисички. А то, що в мене таке вийшло щастя знайти ту здоровенну купу білячків, це просто неочікуваність. А тут, подивіться, які тут. І добре, що я їх знайшов, бо я думав, що я вже запізнився до них. Тому збираю лисички отакі. Вже деякі треба буде чистити сильно, ну, але це можна зробити. Але я налякався. Я такий потрошки беру лисички, подивіться, яка тут земляна жаба. Не будемо її тривожити. Ну це просто щось з чимось. Я вам скажу, що я сильно перелякався тої жаби. Але от трошки тут поназбирав лисичок. Тут у нас якісь поганочки. І ще тут лисички у нас є. Так що я збираю все, що бачу. Отакі файненькі. Дуже дивний ліс, тому що я фактично от знайшов ті білячки на самому початку, потім лисички, а зараз йду такий, так, тут якісь поганки. Дивлюся, а це корбани. Отакі. От. От вони є, і я так розумію, що якщо я піду десь зараз трошки нижче, то тут має бути ото, який вискакує, бо тут так виглядає, що от був один корбан, який уже дозрів. І я вам розказував, що коли вони дозрівають, то вони так ніби вискакують з землі. От я його пошукаю і подивлюся, який він, тому що нагадую, що ці гриби збирати не можна. От. Тому хай вони собі тут будуть. Мені здається, що я вже обійшов просто все, що тільки міг, а білих немає взагалі. От фактично все, що ви бачили перед цим, це було, ну от, всі мої гриби. Поки що ходжу, і мені здається, що тут, де я є, то де-не-де видно сліди того, що хтось чистив грибочки, і відповідно, що мені Уже нема що збирати, але ну, всі мої гриби будуть моїми. Тому що мені має бути, то і достанеться. Тому поки що ходжу, шукаю, дивлюся. Ліс файний, комфортний. Тут на це нема що нарікати. От, було би гірше, якби була інша погода. Я вже такі ліси обходив, що аж важко самому повірити, але тим не менше обійшов все. А так більше нічого я і не знайшов. Зараз тут буду собі робити привіт. Невеличкий привал, і треба буде звідси якось вертатися. Но то, що я сьогодні обходив, це <laughs> мені дуже навіть важко попробувати вам описати, наскільки це було складно і якими лісами. Але найцікавіше то, що ви бачили на перших секундах, це фактично і є все. От, покажу вам. Отак. Лисички, білячки. Ну, як на мене, це було все одно супер-пупер. Зараз я собі тут трошки присяду, помилуюся оцією новою панорамою Буковелю і села Поляниці, а потім треба буде вертатися. Можливо, якщо це буду робити через ліс, то ще щось і попаде на постскриптум. Але в такій красі я би хотів попросити вас, будь ласка, прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал. Я буду вам дуже і дуже вдячний. Само собою, я буду ще більше в 100 разів вдячний вам, якщо ви задонатите по QR-коду, що ви зараз бачите, на баночку для моїх зборів для ЗСУ та 80-ї ОДШБ, що я роблю спільно з брутальним футболом і взагалі долучаюся до всіх ініціатив. Тому ще раз я вам дякую. І от, бачите, деколи здавалося би, такий класний початок, а потім так воно якось все змазалось. Але насправді це ж треба ще усвідомити, що навіть то, що у нас є, це взагалі мега і мега, мега результат. Тому хочу сказати, що незважаючи ні на що, у нас всіх все буде добре. Слава Україні!
Я не вірю. Буде в мене навіть щось і на постскриптум. Тому що от вертаюся лісом, іду десь метр від дороги. І тут таке. Опа! Ну, хоча б не в одному місці всі гриби знайшов. І тут також. Постскриптум номер 2. Я вже трошки далі відійшов від дороги. Іду просто такими хащами, що це навіть не можу як вам описати. Але я таки знайшов. Опа! Тобто не буде в мене такого, що я суто на одному місці всі гриби знайшов. На перший постскриптум і ще зараз. Ну, вже трошки є. А це вже скільки разів постскриптум? Напевно, третій. От. Так. І тут у нас це гірчак. Я вже так потягнувся його рвати, ну то гірчак. Ну це то білий. І в мене от виходить так, що то, що було спочатку, лисички, перший постскриптум, другий постскриптум, третій. <laughs> Це клас.